До 15 квітня у кожен дім повинні надійти бланки для заповнення заяви та декларації. Практично кожен намагається заповнити усі ці папери із думкою, а раптом отримає субсидію. Заповнюють навіть ті, хто точно знає, що не отримає жодних пільг. У декларації слід зазначити абсолютно всі доходи, у тому числі здачу в оренду житла та навіть банківські депозити, всі грошові перекази і просто поповнення картки.
Прописується зарплата, прописується пенсія, прописуються соціальні виплати, прописуються банківські відсотки за банківські депозити за період з 1 січня 2014 по 31 грудня 2014 року. Тому для того, щоб правильно заповнити декларацію, необхідно піти в той банк, де у вас стоїть депозит, де кошти стоять на депозиті, і за цей період календарного року минулого, 2014 року, взяти собі інформацію, довідку про те, скільки у вас наросло процентів. Ці проценти прописати в декларацію обов'язково.
Звичайно, можна і деяку інформацію приховати, але якщо відповідні служби звернуться до банку, щоб перевірити дані на достовірність, то банк зобов'язаний надати повну інформацію про всі грошові операції. Якщо раптом із всіма цими даними оплата на комунальні послуги перевищуватиме норму, держава різницю вам поверне.
Буде розраховуватися середній дохід на одного члена сім'ї і, відповідно, буде врахований відсоток, який людина зобов'язана в обов'язковому порядку проплачувати. Решту різничка на обов'язкову норму буде доплачуватися державою.
Наприклад, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї із трьох осіб, у якій є неповнолітня дитина, становить 4718 гривень, то сума за комунальні платежі не повинна перевищувати 473 гривні і 21 копійку. Якщо у вас є депозит на 10 тисяч гривень, то за рік ви додатково отримаєте ще приблизно понад 2 тисячі. Відповідно, шанси отримати субсидію у вас зменшаться. Жити по-європейськи, сплачувати комуналку за європейськими тарифами і декларувати всі доходи – прямий шлях в Європу. Але чи готові зараз українці розкрити всі карти і розказати державі про додаткові нелегальні надходження? Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.